Цієї ночі окупанти завдали удару по Харкову, атакували об'єкти цивільної інфраструктури міста дронами «Шахед».
Попередньо в одному випадку постраждало комунальне підприємство у Київському районі, а в іншому випадку – складське приміщення у Салтівському, де внаслідок вибуху сталася пожежа.
За даними прокуратури, вже відкрито кримінальне впровадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Продовжується фіксація наслідків збройної агресії РФ. За даними ХОВА, протягом минулої доби ворог зі ствольної артилерії, РЗСВ, мінометів з використанням авіації обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області.
Внаслідок удару по селищу міського типу Шевченкове Куп'янського району з реактивних систем залпового вогню «Торнадо» пошкоджено щонайменше 9 житлових будинків, газопровід та будівлю магазину. З пораненнями госпіталізовані 33-річний чоловік та жінка 44 років. У селі Івашки Богодухівського району обстрілом пошкоджено будівлю елеватора.
Рятувальники звітують, протягом доби сталося три пожежі, що спричинені обстрілами окупантів.
Три рази рятувальники проводили обстеження населених пунктів селища міського типу Шевченкове, села Вільхуватка Куп'янського району та селища міського типу Золочів Богодухівського району області, які були обстріляні окупантами. Внаслідок обстрілу пошкоджені 9 приватних домоволодінь, 2 гаража, один легковий автомобіль та господарчі споруди. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 233 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення тривають бої. Наші захисники надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.